WORKOUT Adama створи базу воркаутера. По-моєму, це найкращий спосіб накачати всі м'язи на перекладині і брусах, тренуючись своєю вагою тіла. По-любому, всі існуючі тренування по-своєму хороші, а це найкраще. 100%. Це 366-та серія серіалу проекту «Як накачатись?». Остання в 2024 році. Кожен день, по ідеї, з 366 днів одна серія була загружена для кожного дня. Тому маєте вже на кожен день тренування на протязі одного року, навіть більше, для того, щоб прокачувати абсолютно всі м'язи на тілі. А це конкретне тренування особливе тим, що воно підійде як найкраще тренування для прокачки м'язів з усіх існуючих, які поки що пробував, по-моєму, на мою думку. Тому обов'язково пробуйте качати свої м'язи конкретно цим тренуванням і відчуєте той ефект, який раніше ще не відчували. Це по-любому, без лишніх слів і лиття водички. Приступаємо до тренування. Тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Повільні віджимання на брусах і підтягування на перекладині. Це ті вправи, про які йдеться мова. Приблизно плюс-мінус 3 секунди потрібно опускатись, віджимаючись на брусах, зверху вниз і підніматись, вижимаючи своє тіло вверх. Так само 3 секунди. Це мінімум 2-3 секунди, з чого починаються повільні віджимання на брусах. Далі вже потрібно робити 5 секунд, 7, 10, 20, 30 і навіть цілу хвилину. Знаю це, тому що знаю це, так як так, по ідеї, по прогресу потрібно прогресувати. І ці віджимання, можливо, ви захочете робити. Якщо захочете, то робіть. Робляться неважливо якою технікою виконання, через те, що повільні віджимання, якщо робити, знаю це по собі, то тіло відчуває баланс набагато краще. Тобто ви відчуєте, що ваше тіло, неважливо, чи ноги будуть зігнуті в колінах, чи рівні, відштовхуючись від того, якої висоти бруси, буде триматись максимально чітко і рівно. Тому обирайте для себе той варіант кількості секунд, який буде вам підходящим найбільше всього. Якщо це 3 секунди і вам так зручно зробити 12 віджимань за підхід, то починайте з 3 секунд. Стосовно підтягувань на перекладині те саме. Починайте робити з мінімальної кількості повільних підтягувань на перекладині в секундах і робіть все більше, більше і більше з часом, не спішучи, в середньому, якщо робити по 12 разів, то це 50, 48, якщо бути точним, підтягувань чи віджимань. Разом це 100. Якщо робити за одне тренування віджимання 12 повторів, 4 підходи і так само стосовно підтягувань. В середньому після кожного підходу з 12 разів потрібно відпочивати до 5 хвилин, не більше. Намагатись, якщо буде трошки більше, ніж 5 хвилин, до 10 хвилин, то це також нормально, але не відпочивайте занадто довго, тому що ваші м'язи будуть охолоджуватись і тоді не буде сенсу від тренування. Тому такий стиль тренувань повільних віджимань та підтягувань – це найкраще з усього можливого існуючого. Вибирайте ті хвати на перекладині, які хочете. Можете робити 4 підходи в середньому. Кожен підхід з 12 разів різних хватів. Можете просто один хват обирати і робити таких 4 підходи. Стосовно віджимань на брусах то саме. Але найголовніше – це відчувати баланс, свої м'язи, фокусуватись на м'язах, при тому, що підтягування треба робити і віджимання максимально якісні, не фокусуючись на тому, чи ноги зігнуті чи ні, так як є різні види віджимань і підтягувань. Найголовніше – це робити такі тренування і, звичайно, що передивіться, переслухайте всі існуючі тренування серіалу проекту «Як накачатись». Є багато тренувань з повільних підтягувань і віджимань. Конкретно, якщо робити по 3 секунди 4 підходи на перекладині і брусах, то це від півгодини до години будете витрачати з відпочинком між підходами на тренування, можливо, навіть більше години хтось. Тому це дійсно сильне тренування для того, щоб накачати м'язи в більшій мірі і при цьому ще й розвинути витривалість. Тому не сумнівайтесь, будьте впевнені, що це супер тренування. Поставте лайк, ще раз скажу вам, нагадаю, підпишіться І долучайтеся до збору. Зробив для вас 366 відео, цілий рік тренувань, навіть більше зможете тренуватись. Тому зараз зробіть для мене те ж саме, задонатьте, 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 задонатьте на збір Монобанка, на банку. Посилання буде під відео на програми тренувань. Всім пока!